Так, ось такий в наявності Coolpad. Ціна 4000 гривень, є відбиток пальця. Я думаю, що це колаборація із Xiaomi. Тут значок Xiaomi, або це якась нова моделька, я точно сам не впевнений. Має роз'єм на навушники 3,5, також на зарядочку роз'єм мікро. Ось такий зі всіх сторін, поклеєне захисне скло на екран. Зараз я його увімкну, поки що покажу вам. Є ще коробочка, тут повний комплект на телефончик, зарядка, ну, USB блок іде і сам телефончик. Зараз увімкну, він іде на 128 ГБ пам'яті. Хай завантажиться та все покажу та розкажу зараз вам. Забув ввімкнути перед відео. Ну, досить непогано ще працює. Зараз він завантажиться і покажу всю інформацію. Так, Play Market тут є, звичайно. Так, він вже заряджений трошечки на 128 ГБ пам'яті. Оперативна пам'ять, якщо не помиляюсь, тут не туди зайшов, 4 ГБ. Так, 11 Android. Кому цікаво цей пристрій, пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.